Рано чи пізно війна на сході України закінчиться. Тоді почнуть рахувати жертви, підбивати підсумки, присвоювати статуси. На все це виділять гроші. Учасникам бойових дій дадуть пільги. Але чи всі, хто захищав батьківщину, отримають компенсацію?
Якщо, не дай Бог, в когось буде поранення, я вже не говорю про гірше, на що може він та його рідні та близькі розраховувати? Та ні на що, він скажуть, а що ти тут робив? Ми не зрозуміло хто, ми не є учасниками, ми за документами не являємося учасниками бойових дій і, відповідно, не можемо вимагати ну, від держави нічого з того, що це дає цей статус.
З початку червня цього року схожі заяви все частіше лунали з уст учасників антитерористичної операції. Бійці Нацгвардії та територіальних батальйонів все частіше заявляли про необхідність законодавчо регулювати їх статус. Тоді на початку липня Верховна Рада виправила закон про статус ветеранів і гарантії їх захисту.
На основании этого закона о статусе ветеранов войны и их социальной гарантии, значит, шестую статью внесли изменения, где перечислены ряд государственных учреждений, там, министерств, ведомств, в том числе МВД, СБУ, Нацгвардия там, и так далее. То есть десятки тысяч граждан Украины смогут на законных основаниях получить статус.
В законі наведено вичерпний перелік осіб, які мають право на отримання статусу учасника бойових дій. Військовослужбовці, резервісти, військовозобов'язані та працівники Збройних сил України, Національної гвардії України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, Державної прикордонної служби України, особи рядового начальницького складу, військовослужбовці, працівники Міністерства внутрішніх справ України, Управління державної охорони України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань. У липні цього року влада нарешті таки вирішила легалізувати учасників бойових дій на Сході. Але чому тільки через 3 місяці від початку антитерористичної операції? Та й президент підписав закон не одразу. На роздуми йому знадобилось аж 15 днів.
З юридичної точки зору нормативний акт не дає повноцінного переліку осіб, які можуть отримати статус ветерана, бо поняття «інші утворені відповідно до законів України військові формування» не є конкретним. Відтак процедура отримання статусу учасника бойових дій може ускладнитись.
Чиновники, они всегда находят закон такие места, где можно отказать, не удовлетворить или получить какую-то мзду за решение свое. Когда завтра война закончится, наши вернутся сюда, участники АТО, а чиновник, который уже не боится войны, да, депутат, который уже успокоился, он говорит: видишь, что тут написано? Воинское формирование, основание закона. Закон был? Нет. Иди гуляй.
Виходить, питання залишається відкритим. А військові, які за Україну проливають кров, не захищені не лише на полі бою, як це часто буває, а й соціально. Але ж добровольчими батальйонами повинно опікуватися Міністерство оборони та РНБО.
Кожен боєць добровольчого батальйону, згідно законодавства України, має повне право на статус учасника бойових дій.
Все, що вимагається від претендента на статус учасника бойових дій – документи, які затверджують перебування бійця в зоні АТО.
На кожен бій видається бойовий наказ, і в цьому бойовому наказі йде список людей, які направляються на виконання бойового завдання. Принаймні так має бути. У військових підрозділах так є, у батальйонах також має це бути. Якщо є наказ і людина є в цьому списку, в цьому наказі, він вже бере участь там, де відбуваються бойові дії. І це є витяг з цього наказу є підставою для того, щоб людині присвоїли статус учасника бойових дій.
Так, законом все дуже гарно прописано. Але чи виконується сам закон? Чи отримують військові витяг з наказу?
Є витяг з наказу, який ми просили, нам його не дали на руки. Нам сказали, що дадуть витяг з наказу після розслідування і після завершення всієї зони АТО.
Наш герой один з небагатьох, хто може вголос говорити про грубі порушення прав військових, які повернулися із зони АТО. Він не доброволець, а кадровий воєнний, мобілізований ще у березні. У серпні командира екіпажу реактивної системи БМ-21 «Град» було поранено і відправлено із зони АТО на лікування.
Коли я отримав поранення, мене відправили в польовий госпіталь на Побєда, називався такий, там участок, чи як він там, чи населений пункт був Побєда, де знаходився госпіталь. Потім з цього госпіталя мене відправили в Харків.
По дорозі до лікувального закладу діагноз військового кардинально змінився. У кінцевому пункті призначення виявилось, що боєць реактивної групи А не був поранений, він захворів.
Ну і останнє, що я отримав Цей епікріз, ну, там написано не, я ж вам показував, написано не поранення, а захворювання. Які вже були поранені, не можуть доказати, що вони являються учасниками АТО і де вони отримали поранення. Бо в багатьох писали, що вони отримали не поранення, у них просто там хвороба або ще якісь. Ну, тобто не поранення.
Він не показує своє обличчя, бо боїться за свою сім'ю.
На вас якийсь тиск
Є.
здійснювався? Яким чином?
Я не буду говорити цього.
Чи є сенс говорити про порушення прав добровольців, коли навіть кадрові військові не можуть отримати статус учасника бойових дій? Виходить, від нас знову приховують реальний стан справ. Тоді ми направили офіційний запит до Міністерства оборони України, однак відповіді не отримали. Прес-служба відомства прострочила усі можливі терміни. Тоді ми почали телефонувати.
Какой-то ответ был. Завтра, я думаю, к вам придет.
Я буду зараз уточняти питання, цікавитися щодо вашого запиту, де він і що він, на зв'язочку. Просто зараз я вам нічого відповісти не можу, бо я не знаю.
Принята постанова буквально позавчера, по-моему. Да, и вот механизм как таковой только-только начал работать. Я вот даже тот человек, который присваивает это, ну как там комиссионно это все происходит, я вообще вот только, я не представляю, что он вам будет рассказывать. Он вам просто теорию голую будет рассказывать.
Чи є зараз зона АТО зоною бойових дій? Все, от в чому питання. Якщо це зона бойових дій, то і УБД будуть отримувати.
Не уверен, но завтра что-нибудь придумаем.
Нам пообіцяли знайти людину, яка пояснить усю процедуру, однак не знайшли. Таким чином, відповіді на питання, як військовослужбовцям отримати статус учасника бойових дій, ми не отримали. Однак можна з упевненістю сказати, процедура буде бюрократичною.
Не ми повинні бігати самі за цими документами. Не людина, яка лежить поранена, там встати не може, він ще должен вставати на милиці, чи ще кудись, чи йти доказувати, що де він був, бігати, збирати ці бумажки. Чого так? Вони ж знають, кого вони туди відправляли, вони знають кількість людей, які вони знають всі фамілії. Якщо людина потрапила в госпіталь чи з пораненням, чи приїхала на ротацію, будь ласка, є списки.
А що ж буде, коли військові повернуться з фронту і не зможуть отримати заслужену компенсацію? Яка буде реакція у людей зі зброєю і розхитаною психікою? Зараз на території театру бойових дій воюють десятки тисяч військових. А чи зможуть вони довести своє право на компенсацію з боку держави?
Що вони зроблять для цих хлопців, які прийдуть з передової з нарушеною психікою, які перебачили крові більше, чим може навіть комусь не снилося в бойовиках, це просто не описати. В бойовиках це просто сказки написані. А то, що хлопці дійсно побачили, що хлопці бачили на свої очі, і як вони захищали свою державу, і коли вони прийдуть і побачать, як держава до них буде відноситися, повірте мені, реакція буде, це непредсказуемо.
Не хочеться вірити, що вже вкотре через політичні амбіції та бажання зекономити страждають захисники вітчизни та сім'ї загиблих українських воїнів. Натомість жевріє надія, що героям віддадуть належне. А військові формування, які повернуться з війни зі зброєю, не використають її для наведення порядку у владній верхівці. І на сам кінець.
Дело в том, що до мене буквально після нашого розговору поступив дзвонок такий ну, з бригади, що всі документи будуть готові тільки після розслідування. Я ну, задаю вопрос, а коли це розслідування буде і як воно завершиться? На цей вопрос ми не можемо вам дати відповідь. Розслідування може бути місяць, може бути два, може бути і год, а може бути і 3 года.